Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Порада від юриста. Завжди будьте уважними до деталей. І так, уявіть собі ситуацію, коли домовлялися з ведучим про весілля, і у фразі 4 тисячі доларів десь загубилось слово «доларів».
Шановні пані та панове, шановні гості, дякую вам за перше застілля. Ну що, зараз трошки танцюємо, відпочиваємо і скоро продовжимо. Дякую! Так. Так. Ну, кохане сонечко, я скоро буду. Тут все закінчиться вчасно, це ж не Євробачення. Так, тут все понятно. Да, давай.
Тимур! Тимур! Ви просто розриваєте всіх гостей, вони реально всі в шокові. Ви просто рвете всіх на шмаття, реально. Мій хресний каже взагалі, що від вашого голосу аж кугут привстає.
Дякую, дякую.
Тимур, дивіться, я себе знаю. Я потім нарубаюся, хочу розрахуватися наперед. Тисяча, дві, три, чотири, як і домовлялися.
Це все?
Ах, тримай ще 200 зверху, ти того вартуєш.
Знаєш, <laughs> мені навіть якось незручно. Може, ви щось поплутали, але сума була в доларах.
А, тобі зручніше, щоб було 120 доларів? Питань немає, візьму.
Не. <laughs> Дивіться, 4 тисячі доларів.
От кадр, каже. 4 тисячі доларів. Ви в тому кварталі всі на ходу шуткуєте, чи що?
Я не шуткую, і я не з кварталу.
Ого. Получається, тоді взагалі не смішно.
Ну, вибачайте, така ціна.
Получається, що козьол, получається.
Це ви мені?
Ні-ні, є тут один. Тут, нагадай, сума?
4 тисячі доларів.
4 тисячі доларів все. Це скільки в доларах? А, це в доларах. Чекай. Ну, якби, Тимур, ну ви теж якби не праві, ну, типа. Получається, що такі речі, якби, ну, треба говорити з самого початку, ну.
Так я одразу і сказав, 4 тисячі доларів. Ну.
А треба було спочатку доларів, а потім цифру. Я би ще після букви В трубку кинув.
<laughs> Та я мав би якось одразу здогадатися, що весілля в селі, в шкільному спортзалі – це життя, а не концепція свята. Ні, ну таке буває. Я то думав, що аграрії з жиру бісяться.
Буває.
4000 доларів. Доларів 4000.
Ні, ну чекайте, я вже щось давав.
Так, ще 3880.
Ні, я не то, що я розрахуюся, просто, ну, якби, все, питань немає, я розрахуюся.
Нашим молодятам гірко, гірко, гірко!
Давайте якось швидше, вас там кличуть.
Нічого, без мене не почнуть.
Один, два, три! Мало! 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 Ей, братан! Ти ще довго, бо я там за двох вирулювати замучився.
Та я з людиною питання треба вирішити.
О, кстати, презервативи є?
Дурак, чи що?
А ні, там діти всі шарики полопали. Ми ніби зараз просто у спортзалі сидимо. Ніякої атмосфери, ніби на фізкультурі.
Давай я з тамадою порішаю, я прийду, все буде.
Тамада! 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 50 грам даш?
Я на роботі не п'ю.
А ти де працюєш?
Йди, будь ласка, йди.
О, зніміть бабу Зіну з канату, їй ще букет ловити, ви що?
Тимур, тримайте ще 100.
Так.
Ну, я скажу чесно, для нашої сім'ї це дуже великі гроші.
Ну, знаєте, це ж все в порівнянні. Я от вів весілля Дантеса і Дорофєєвої, Дорофєєвої і Кацуріна, Кацуріної і Дантеса. Я вон з однієї сім'ї двадцятку зняв. Так що у вас ще норм.
Чуєте? А в них там якоїсь нової рокіровочки не намічається? Щоб нашу недостачу перекрити. Я чув, вони там з Птушкіним почали дружити.
Не знаю, не чув.
Тамада, тамада, а конкурси будуть?
Конкурси, конкурси.
Ну, схоже, що не буде.
Шляпа, а не весілля.
Повна.
Тримайте. Тримайте ще 100, Тимур, ну я не знаю, мені здається, мені не вистачить всіх конвертів, щоб з вами розрахуватися.
Ну, я не знаю, може, у сім'ї позичити, у рідних.
Та в яких рідних? У нас вся родина проста, вон мама нареченої Іра, вона всі гроші на ремонт потратила, груди зробила.
Що зробили?
Груби, в селі груба пічка. Вон дід Тарас і баба Шура, добрий день. Вони взагалі на одну пенсію живуть. Я не знаю, як той пенсіонер їм ту пенсію віддає, але якось живуть. Вон Ігор в торговлею займається, мій швагро.
Ну, так у нього ж гроші мають бути.
Ні, він торгує таблом, розумієте? Та й все, тут всі прості люди. Да.
Та ну, а ось це хто?
Це прості артисти, волонтери, Куран і...
Агрегат?
Ні, взагалі-то Настя? Ну, агрегат там мощний. Там, да.
Ну, добре, а оце хто?
Це Ганін, ми на нього шутку не придумали. Тримайте ще $100.
Так. 3620 ще.
Ах ти харизматичний товстий нахаба!
А, це ви мені?
Ні, я на Ганіна шутку придумаю, воно щось не йде, розумієте? Тримайте ще $100. Скільки я там дав вже?
600.
600, блін, а конвертів майже вже немає.
Ей, братан! Цей, там наречену вкрали, йди викупай.
За який прутень? Мені вон з людиною треба розрахуватися за проведення. 4000 доларів.
4000 доларів за проведення? Це що, проведення через кордон, чи що?
Це за його роботу.
4000 доларів. Просто говорити 2 години.
Він коли нервується, він відмінювання чисельників путає. Да, просто, да, просто.
Не копати, не грузити 2 роки. Братан, хоч я порішаю зараз.
З ним?
Зараз порішаю. Чуєш, тамада, давай цей, ти проведеш весілля, а я тобі куди хоч, в любу точку, коли хоч, в любу точку. Перевезу 2 машини гноя.
Дивіться, він дві машини гною привезе, гній вигрузить, а машини забере. Просто з цією людинкою треба все обговорювати, розумієш?
Я просто в квартирі живу.
Підняти на люба поверха не проблема.
Дякую, дякую, не треба.
4000 гривень.
Доларів.
4000 доларів, ти що гониш?
Тимур, дивіться, я дуже хочу розрахуватися, просто я не думав, що так мало в конверти поставлять. Ну, Тимур,
Та ну перестаньте. Ну.
давайте короваї віддам, їх 12 штук. Ну, давайте тоді я вам дам правду. Ви ж тут не просто так. Тимур, моє сонечко, моя кохана дружина, вона все життя хотіла, щоб її весілля провів самий крутий, самий медійний ведучий України Горбунов. Зайнято. Далі варіантів не було. Остапчук. Щось не вийшло. Дружина каже, набери Мірошниченка. Я позвонив до вас. І відразу такий щирий голос, таке відношення. Я зрозумів, людина. Ви коли приїхали, переоділися. Я коли вас понюхав, я поняв, там далеко не 4 тисячі гривень. Але я не захотів забирати мрію своєї дружини.
А знаєте, а я вам дякую за правду. Це безцінно в наші часи. І я проведу вам весілля за 4 тисячі гривень. Гривень 4 тисячі.
Ні, гривні можете ставити в будь-якому моменті, там не рішає. Там.
А ще подарую вам те, чого вам дійсно не вистачає. Гарний жарт. М? Дивіться. Ганін! Тому що чоловік Гані! А? Ні, ну а що ви хотіли від ведучого за 4 тисячі гривень, ну?
О! Ей, бульбазавр! Ти що, рішив нашого братішка на 4000 доларів ставити, а?
Знов нервується. Пацани, все нормально.
Ти що нюхаєш, а?
Пацани, все нормально. Він нормальний мужик, він нормально проведе. Ми домовилися за нормальні гроші. Він взагалі людина, просто людина.
А знаєте що? А що взагалі за нормальне українське весілля та й без драки?
Чого він роздягається повністю?
Я ведучий за 4 тисячі гривень. Це входить в пакет послуг.
Ну і на весіллі внучок Суркісів так не поб'єшся, там страшно. Сюда!
О, Тимур Мірошниченко!
Сюда, наш формат!
Цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Будь ласка, ведучий Євробачення, ну.